Сусідські війни у Рівному. Мешканці одного будинку на вулиці Соборній у Рівному посварилися через дерева. Один стверджує, що має дозвіл на зрізання дерев, інший ж запевняє, деякі з цих дерев у хорошому стані і повинні надалі рости у їхньому дворі.
Сьогодні люди, мешканці цього будинку, побачили, як приїхала машина, вишка з зеленого господарства. За 2 хвилини розвернули їхню стрілу і почали дуже швидко обрізати горіх.
Один із мешканців будинку побачив, як до них у двір приїхала машина з працівниками тресту зеленого господарства, які почали різати дерева. Мешканці будинку обурені такими діями сусіда та планують звернутися з позовом до суду.
Ми звернулися офіційним шляхом в жилищно-комунальне господарство на Шевченка 45 з офіційною заявою. Виходили представники, оглянули, зафотографували і вирішили, що три дерева дійсно вони вже в такому стані перебувають, що в будь-який час можуть упасти.
В свою чергу чоловік стверджує, що дерева сухі і становлять небезпеку для перехожих. Також Анатолій запевняє, що зібрав необхідну кількість підписів жителів цього дому за те, що вони не проти, аби дерева зрізали.
Якщо люди підписали, то де ті люди? Де ті люди півбудинку, які підписали? А якщо ви адвокат і можете собі таке дозволяти з сусідами, то ще на адвокатів є ще адвокати.
Ні, ні, ні.
Нашій знімальній групі показали документи, підписані начальниками ЖКГ, які засвідчують, що була проведена перевірка дерев і висновок комісії, що дерева дійсно підлягають видаленню. Валерія Степанова, Артем Лаговський. Новини Рівного.